Отже, друзі, другий матч ігрового дня сьогодні. Суттєво вище, вийти, вийти аж на восьму позицію. Ну, а, а після обох команд, тому сьогодні можна це, скажімо так, виправити. Зараз який удар, нічого собі, це щось а, десь а, рухається, але моментів не так багато. Зараз от хороший удар. А, розіграно. Потрібно пробивати. Стійка, ось так. Не Фесту, але тут же вона і завершиться. Є удар, який дальній хороший удар від Віталія Мухи. Ось удар заблокований, ще одна спроба. Зараз буде. Є удар поперечка. Ось так зараз Куспис. Двоє гравців є на флангах вільні. Хороша передача. І зараз помилятися. Зараз, зараз ще одна спроба. Можна пробити. М'яч влучає у голкіпера, ще один удар. Просто неймовірним чином захищаються гравці Фесту. Ще одна спроба, м'яч таки залітає в ворота. Є у нас гол. Костянтин Котовенко забиває номер тринадцять. Пройшов там Назар Боднар, але ось удар його зумів перервати голкіпер. Тут удар ці Global Auto Logistic, але це поки що не призвело до результату. Зараз удар і м'яч літає в ворота. Ось так, один один стає рахунок. Хороша атака від Фесту. Десь даруйте, це був Костянтин Котовенко. Перехоплення, Муха. Муха пробиває, забиває. два один Віталій Муха, номер дев'ять. Ще один гол забиває за свою команду. Це два один. Хоча моментів, ну, настворював Global Auto Logistic. Зараз удар по порожніх воротах, м'яч дуже закидання далеко вперед, непогано. Яка скидка, удар головою, красивий розіграш. От для синьо-чорних передача в штрафний майданчик можна забивати, але як же ж там не забив гравець. Контратаку, передача на лівий фланг непогано, удар на місці Назар Куспи, ще одна спроба, передача на фланг, можна зараз забивати гол, але виручає свою команду. То, а, тут а, взяття воріт а, ми вже не бачили, тут м'яч літає в ворота, два два. Ось так забиває в нас номер п'ять Олександр Семенов. Червоних, передача на лівий фланг, простріл цей не проходить. Удар який, ох, нічого собі, які удари. Десь логічно було б, ні, було б нічия, але думаю, кожна з команд не проти сьогодні перемогти. І є всі шанси обох команд, а ось так у нас забиває Фест. три два стає рахунок, хороший гол.
Фактично команди зіграли. Зараз вихід сам на сам можна забивати, але Назар Куспис виручає свою команду. Для Фесту. Ще один шанс для команди забити гол. Тут удар на місці. Тут кілька рикошетів і вихід сам на сам можна забивати. М'яч влучає у стійку. Ну, але це лише мінімальна перевага суперників, тому відігратися вистачає однієї результативної атаки, але тепер вже двох, тому що м'яч залітає у ворота. чотири два. Стає рахунок. Більше біля воріт суперників вони створюють. Зараз удар, ось так вроді би, здавалося б, вже м'яч у супланці опинився. Переведення на партнера. Удар від, від час є, звичайно. Зараз Микола Гузєєв віддавав передачу, напевно, чи пробивав. Сам на сам можна пробивати. Назар Куспіс виручає. Ще одна спроба. Удар, м'яч влучає стійку. Ось Віталія Мухи, але відповідь зараз від Global Auto Logistic можна забивати. Ще один удар і м'яч в атаці Global Auto Logistic. Які удари? І Кузьма реагує на цей постріл. Доволі небезпечний. Ще один удар. Зараз непогано. Вихід сам на сам можна забивати, але ж як там не забив. ФЕСТ випадку перемоги зможе набрати п'ятнадцять очок. І зараз м'яч літає ворота. Ось так. п'ять два. п'ять два стає рахунок. Один матч Еф Ка Грім Нептун завершатиме програму ігрового дня. Зараз непогана атака від Global Auto Logistic, але принаймні, щоб скоротити відставання. Непогано там Котовенко прийшов, пробив, там стійка врятувала, а зараз ФЕСТ від третього м'яча. І зараз ворота порожні, можна забити ще один гол, п'ять секунд, і є в нас удари, і м'яч залітає. Такі ворота ось так забиває Петро Кухта. І все. шість два, завершується у нас поєдинок, ФЕСТ перемагає Global Auto Logistic.